Рома, братан мої кохані, З вами Фанна, ваш найкращий зірковий таролог. Чи проявиться він на протязі 10 днів? Подумайте про нього? А я завжди думаю тільки про вас. Дякую за підписки, коментарі, чи заказуєте налети і змінюєте своє життя. Таке мотор робити тільки я, до речі. Аркан Мир. Ви зараз ним на відстані знаходитесь, причому на великі. Так, і тут хтось від кого захищає свої... Особисті кордони, або, можливо, кожен з вас захищає. Цей чоловік непростий, в тому плані, що справді кохання і у вас, і у нього, і це кохання глибоке, ви навіть не можете це усвідомлювати. Не він, не ви, можливо, усвідомлюєте, але це кохання може дати бонуси тільки в тому випадку, якщо третій фактор чи дощ йде. Буде вирішений. Тобто є третій фактор, який заважає вашим відносинам. Поки цього вибору немає, нема про що говорити. Тобто, коли ви мені кажете, я його кохаю, і він мене ми не можемо бути разом, значить, ми не можемо бути разом. Все ваше щастя. Це головне, про що ви повинні опікуватися. Тут людина погана з ночами, до речі, тут якісь докори сумління, можливо, це і у вас таке. Тут хтось склався відносини своїм часом, своїми конкретними справами і очікує на результат. Я думаю, що це ви. Чи працюєте на 50 днів? Пуста карта. Кажуть, невідомо. Невідомо відомо тільки те, що він по пентаклях хочу вас утримати, і не тому, щоб зробити щасливо, а тому, що він розуміє, яка ви жінка. Не жінка, а скарб і. Ну що, і тут заради цього він готовий старатися заради себе. Тут було у вас з ним бажання жити під одним дахом, брак або ви планували, але тут цього не сталося. Чи пресібі напротяг з 10 днів? Не говорять карти, не, -не. не говорять, кажуть 50 на 50. Пуста карта знов. Сонечки, проявиться чи не проявиться, будуйте своє життя, живіть і робіть його щасливим сама для себе. Правильно я кажу? Да.